Детектор медіа говорить. Росія виграє війну за карти. Як двадцять західних компаній друкують і продають окупаційні мапи України. Автори Леся Бідочко та Ярослав Зубченко. Західні компанії видають одразу шість різних окупаційних варіантів карти України. Понад двадцять західних компаній друкують або продають карти, які порушують територіальну цілісність України. Про це свідчить дослідження Миколи Голубея, українця, який наразі живе в Німеччині та веде телеграм-канал «Стоп Мапаганда». Йдеться про найрізноманітніші форми карт – політичні карти, глобуси, атласи та автомобільні карти. Щонайменше шість видів брехні. Від позначення Криму спірним до врахування референдумів дві тисячі двадцять другого року і величезні масштаби. Некоректні карти України друкують чи продають компанії зі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини, Австрії та Італії. Окрема проблема – це Google, який позначає Крим по-різному залежно від вашого розташування і принаймні раніше показує півострів російським для користувачів у Росії. В Україні на Google картах Крим відділений суцільною лінією від Росії та ледь помітною пунктирною від України. У Німеччині на Google картах Крим відділений помітними пунктирними лініями від України та Росії. Компанії зазіхають на територіальну цілісність України попри те, що ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччина, ні інші країни, в яких вони працюють, не визнають Криму російським чи якимось спірним. Резолюцію ООН про територіальну цілісність України у жовтні дві тисячі двадцять другого року підтримали сто сорок три країни. Проти виступили лише Росія, Білорусь, Північна Корея, Сирія та Нікарагуа. Та й те, Білорусь офіційно не визнавала Крим російським. Путінські референдуми визнала хіба що Північна Корея. І все ж таки десятки європейських компаній друкують карти, які зображують частини України спірними чи російськими. Наприклад, німецька Meyer Dumont та її дочірні бренди на деяких картах позначає російські референдуми на окупованих у дві тисячі двадцять другому році територіях України. Також на територіальну цілісність України зазіхають виробники з Німеччини, Італії, Австрії та Швеції.
Крім виробництва, роль відіграє також розповсюдження. Одразу кілька компаній зі світовим іменем надають свій майданчик чи обирають продавати карти, які підігрують російській агресії. Наприклад, на німецькому підрозділі Amazon чи у книжковому інтернет-магазині Bucher можна знайти карти з усіма можливими видами порушень територіальної цілісності України. А від імені американської National Geographic продають карти, де Крим зображений спірною чи взагалі російською територією. А ось британська Maps Worldwide продає карти від російського виробництва ей джі ті Gesente. Також пропагандистські карти продає найбільша мережа книжкових магазинів Швейцарії, а ще найбільша австрійська мережа та німецька мережа Hugendubel. У магазині «Італія» в місті Гера, Німеччина, на вибір чотири карти, де зображена Україна. Три з них показують Крим спірним або російським. Лише найменша карта зображає кордони України правильно. У своєму дослідженні Микола Голубей детально описує кожне подібне місце продажу та знайдені там карти. Загалом на різноманітних мапах і глобусах можна знайти одразу шість різних видів порушень територіальної цілісності України. Перший – Україна та Крим забарвлені в один колір, але між ними демаркований пунктирний кордон. Другий – Крим зображено кольорами України та Росії. Третій – Крим зображено як частину Росії. У цьому ж виданні в переліку міст світу Севастополь і Сімферополь зображено з позначкою «Рус». Четвертий приклад. Крим позначено як територію Росії, на яку претендує Україна, з формулюванням, у якому Україна є ледь не агресоркою, що посягає на частину Російської Федерації. П'ятий приклад. Крим та окуповані у дві тисячі двадцять другому році території України відділені пунктирною лінією. Шостий приклад. Крим фізично відокремлений від України. Із карти прибрали Перекопський перешийок, який з'єднує материкову Україну з півостровом, але лишили фізичний зв'язок українського Криму з Росією в районі Керчі. Особливо цікаво, що деякі компанії рекламують на сайті та фізично продають мапи з різними зображеннями України. Наприклад, якщо ви подивитесь на глобус National Geographic Silver Classic на сайті видання Red Globen тисяча дев'ятсот сімнадцять Verglas, то там будуть коректні кордони. Але на цьому ж глобусі, який фізично отримав Микола Голубей, Крим було зображено іншим кольором, як частину Росії. З іншого боку, прямо на сайті National Geographic Maps можна знайти і окремі карти з російським Кримом.
Складно переоцінити, якої шкоди подібні карти завдають Україні. Вони легітимізують російські загарбання, дають росіянам поживу для пропаганди. Мовляв, дивіться, вже навіть National Geographic визнає Крим російським. Вони підривають підтримку України у війні, бо підживлюють наратив, що наступ на Крим – це наступ на Росію, а також на роки вперед викривляють уявлення про кордони та територіальну цілісність України. Понад те, мапи є частиною самоусвідомлення. Приміром, китайській картографії притаманно зображувати Китай посередині, так, щоб він справді виглядав як серединне королівство. Картографи формують уявлення про світ. У колоніальній Європі, наприклад, створювали карти, які представляли землі як заселені та нічиї. Хоча на останніх насправді жили корінні народи. Такі карти виправдовували політику колонізації та депортації. Тепер карти змінюють уявлення про Україну та виправдовують російську агресію. Україна стикається з подібними історіями від дві тисячі чотирнадцятого року. Приміром, на сайті Олімпійських ігор опублікували карту, де Крим відокремлений від України кордоном. Через деякий час карта взагалі зникла з сайта, а потім з'явилася із виправленнями. Правозахисна організація Human Rights Watch у своєму щоденному зведенні опублікувала карту України без Кримського півострова. На цю невідповідність звернули увагу в українському сегменті соцмереж. Карту України після цього не змінили, а просто прибрали і ніяк це не прокоментували. Видання New York Times опублікувало карту України без Криму, а після того, як до редакції звернулося посольство України у Сполучених Штатах Америки, в матеріалі на мапі кордон між Україною та Кримом позначили пунктиром. Схоже, траплялося на французькому телеканалі Арте та в газеті Le Monde, а також у британській бі бі сі. Німецька компанія Otto продавала через платформу Amazon золоту підвіску з картою України, на якій відсутній Крим. Міністерство освіти і науки Естонії було змушене відкликати з обігу підручник англійської мови, в якому Крим вказано як частину території Росії. Насправді, подібні випадки траплялися навіть у самій Україні. Секретаріат Ради Львівської міськради на своєму офіційному ютуб-каналі поширив відео, де на карті України був відсутній півострів. Невдовзі ролик видалили, а ще Україну без Криму виявили у двох підручниках історії України. Подібні мапи не відповідають ані фактичній ситуації, ані юридичній позиції та міжнародно визнаним кордонам. Коли злодій щось краде у вас і всі про це знають, це не стає чимось спірним, чимось його чи чимось, на що ви претендуєте. Це лишається вашим, у найгіршому випадку краденим.
Детектор медіа говорить.